You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on
Доброго ранку! Сьогодні знову безсоння, <laughs> але я намагаюсь триматися у настрої себе тримати. Е, що хотіла сказати. Вчора переривала багато одягу. Е, у мене є шафа, в якій я складую одяг новий. Я колись казала у відео, що це я ось захопилася секонд-хендами порівняно недавно, а ще півтора-два роки тому я активно купувала все лише на розпродажах. Зазвичай це більшість Америка. Полізла я вчора. Що я скажу? <laughs> Потрібно список такий мати, де е, записувати, який одяг і на кого, якого розміру купувала. Бо я взагалі не пам'ятала про цей одяг. Класно знайшла, оновила у пам'яті, що у Ільї є дві куртки Коламбії, я їх, пам'ятаю, купувала там доларів по двадцять, а вони зимові, класні куртки, і йому одна на зараз, а інша ще буде пізніше по розміру, бо велика. Потім взуття знайшла, згадала те, що я восени купувала на Зарі і Діані, і Іллі, таке на демисезон чи зима така легенька. В общем, круто, що я, <laughs> я полізла і знайшла. Покажу дещо. Ось купувала таку е, левулі е, рубашку. Вона фланелєва, дуже прикольна, це Old Navy. Пам'ятаю, що на Old Navy був розпродаж, і я тоді купувала. Ну, я, я дорого з нової колекції дуже рідко купую. А за оці штани я взагалі не пам'ятала, що вони є. Це на Ілью. На Ілью на Гепі брала. Я думаю, хоч тут написано чотирнадцять шістнадцять, але реально він уже, це його буде. Ну, по довжині так дивлюся. Ось таку рубашку Ілюші купувала, це теж Old Navy. Да. І такі на ейч енд ем кофти, він одну витаскав уже, і це наступний розмір. Я якщо бачу знижки, то я можу брати і знаю, що це класна ціна на, на цю фірму, то можу брати відразу декілька розмірів на виріст. Це на Левчика. Ось брала. Е, можна вже скоро буде е, приміряти, хоча, ну, зараз ще великувато, звісно, таким костюмом. І це я пам'ятаю, що оцей Old Navy, це я замовляла, Левчику ще місяця не було. Сиділа, де навіть пам'ятаю, де на прогулянці у лісі з ним замовляла. Ось такі покупки колись були здійснені.
Пробую зараз. Вчора зламалась машинка. Е, почало пластиком дуже пахнути, скоріш за все, е, насос згорів. Але ми вчора з Денисом почистили тут, внизу. Там були е, з-під паличок. Що ж воно так багато набирає то? Набирає і набирає. О, припинила. Ем, з-під цукерочок. Ось, і там познаходили, почистили. У мене зараз дуже велика надія, що насос все-таки не згорів, а просто йому заважало сміття працювати. Зараз ось поколихає. Так. Цю машинку, до речі, ми купували в дві тисячі одинадцятому році. Чи в десятому, чи в кінці десятого, перед весіллям якраз пам'ятаю. Так, робимо слів. Чи буде? Боже, я дуже надіюсь, що буде. Якщо ні, то я майстра вже викликала, але на завтра. О! Працює! Ура! <laughs> Я така задоволена. Клас. Все, майстер відміна. Чоловік найкращий майстер. Все працює. Вона злила. Все. Все працює. Е, просто машинка Bosch. Я якщо нову буду купувати, то однозначно це буде Bosch. Їй уже просто років, ну от років тринадцять, тринадцять десь. І тьфу-тьфу, ну такого мало було, щоб щось в ній взагалі, мабуть, нічого не міняли. <laughs> Ну, це трапляється іноді ось такі ось штуки, але тут просто почистити треба. Ось так. Ось ділюся, що у мене є, які у мене новиночки. Сьогодні, дуже надію, що сьогодні зможу їх і е, порівняти, і взагалі ними попрацювати. Значить, почалося все з того, що я, е, я там слідкую за одною дівчинкою з Америки, і в неї є магазин на, на Амазоні, де різні, взагалі там різні, різні штучки різні продаються. І я побачила ось таку ось щітку. У неї вона саме така, коштувала щось близько п'ятдесят доларів, сорок з чимось, чи тридцять дев'ять. Ну, взагалі ціна то і не маленька, там біля двох тисяч гривень. Думаю, ну полізу, пошукаю на Аліекспресі. На Аліекспресі не пам'ятаю, що я знайшла. Потім на Розетці вони по вісімсот були.
Значить, в якомусь інтернет-магазині знайшла її за шістсот тридцять дев'ять. Так, а зараз подивилася, вона взагалі п'ятсот вісімдесят дев'ять. Ну, ладно. І ось таку для порівняння вирішила взяти. Це двісті гривень коштувало. Що відразу кидається, ця трошки сильніша. Де вона? О. Трошки сильніша у тому, як воно крутить. Тут два режими. Заряджалка вже Type-C тут, а у цьому ще старенька ю ес бі. Але е, сам шнур іде у подарунок. Тут більш великі насадки, такі прикольненькі, різненькі. дев'ять штук. А, і вона велика робиться, тобто можна там і вікно там десь прибрати. Левусечка, зараз, секундочку. Не дає без нього нічого робити. Всюди йому треба. Да, Лев? Так що я з Левчиком на руках, може десь потрясе. Ця менша по швидкості, як мені здалося. А там, коли вдягну вже насадку, то буде видніше. І просто увімкнути і вимкнути. Так, Лев уже захотів. Ну і насадочки більш менші. Злазь, Левусь. І тут насадок раз, два, три, чотири. І ще одну таку надягати кудись. Так, а тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. І теж сім, можна сказати. В общем, тут набір більше, але він коштує шістсот тридцять, а це коштує двісті гривень. У, хочу якраз кухню мені треба помити, тому і сьогодні якраз заберу е, нарешті засіб, яким хочу мити на розетці, якщо встигну. Тому сьогодні, мабуть, бути прибиранню на кухні. Все, а ми поїхали у Бучу тепер, у гості.
По дорозі траплялися зруйновані будинки, ось так, як тут буде видно. І ви знаєте, просто, просто немає слів.
Приїхали з Левусею. Знаєте, хоч їхати сорок кілометрів не так і багато, але це весь правий берег Києва проїхати від нас. Тому майже годинку з Левчиком були в дорозі. Це у нас міні-подорож така була.
Дуже-дуже душевно посиділи з Ксюшею, вона запрошувала до себе в гості. Після поїхали у Бучанський міський парк. Це знімала для Ільї, які там є фігури для самокату. Пройшли в іншу сторону парку, через весь парк. Він не так прямо великий, але нормально так можна походити. І там спортивний майданчик. Дуже сподобались тренажери. Вигляд шикарний всюди. Насолоджувалась, чесно.
Заїхали з Левчиком на Розетку, забрали моє замовлення. Упс! І Левчик попросив купити ось таку Hot Wheels. сто дев'ять гривень. М-да. Як завжди, приїхала додому і завжди думаю, все роблю для того, щоб запустити пилосос, а тоді його треба було підзарядити трошки. І думаю, ну, буду їхати там на зворотньому шляху, згадаю і запущу. Завжди приїжджаю і завжди забуваю його запустити завчасно. Тому зараз увімкнула. Це забирала на розетці ось такі книжечки, корисні казки і виховальні казки. Ось, будемо читати з Левчиком такі. Вони не дешеві, там більше двохсот гривень одна. Чи двісті дев'яносто, і знижка якась була, щось таке. Тоді антижир ось купила для кухні якраз, мені кухню треба прибрати. Мені здається, цей буде, може, кращий, ніж той, що у мене останній антижир від Фади. Щось вона зіпсувалася взагалі, як на мене. І шампунь. Такий не у кожному магазині є, ну, маю на увазі А Т Б, ті, що поряд. Тому замовила, якраз безкоштовна доставка мені була оцього на Розетку. Е, ну і що купили в мегамаркеті? Якийсь багет гречаний, дуже смачний, з цибулею. Дуже смачний, але коштує аж тридцять вісім гривень. Потім ось такий ось хлібчик, це їхній. Написано було подовий бездрожжовий, щось таке, да, солодовий. двадцять п'ять шістдесят. Ну, не знаю, як для... Він же легенький такий. Зрозуміло, що там. Дуже захотілося. І я, до речі, саме поїхала конкретно в мегамаркет, щоб купити рибу. Бо де ми не купляли, а купляли Фозі, А Т Б навіть колись, цю оселедець, то у мегамаркеті він найсмачніший був. Він був і такий і жирненький, і навіть в мегамаркеті був смачніший, ніж на столичному ринку. Я останній раз купляла, мені щось не дуже зайшов. Так, оселедець, здається, по сто сімдесят шість за кілограм. Да, рибка на вісімдесят гривень вийшла і кілька. За одну кільку взяла по сто сорок три. Боже, майже як оселедець по ціні за кілограм. Ось такий кефір і малий любить, і старші люблять, і ось такий кефір лише і беру, якщо беру.
До речі, побачила оцю курку, є і в мегамаркеті, так що буду знати, бо я за це, ну, я просто рідко буваю в мегамаркеті, але мені, коли на будинок їду, то можна туди заїжджати або назад, буде зручно. Левчику таку... Він саме страйпи отакі обирає, полосочки, не знаю чому. Картопля. <laughs> Картоплі немає вдома. Е, вибачте, це стілець тут стоїть, бо пилосос має їздити, ж не запустила, я вже не хочу прибирати, хай е, все зробить. Це мені Ксюша ці горішки такі з, зі згущенкою е, напарила, віддала, сказала, ні, забирай і все. Ну ладно. Захотілося творогу, кисломолочного сиру, не знаю, давно не їла, мабуть. Так, і тут такі оливки з часноком, з часником. Хм. Такі ще не куштувала, не знаю. Моркву по-корейськи взяла. Давно вже просто такого не їла. І морську капусту. Морську капусту я була їла років десять, щось мені лікарі сказали, що терміново треба капусту, і я її з десяти років до тридцяти п'яти взагалі переварювати не могла. А це зараз хочеться, оце вже другий рік, як хочеться. Так, і томати такі в'ялені. Покласти собі на бутік. Ну, там на п'ятдесят три гривні цього вийшло. І того, до речі, морська капуста дуже-дуже е, корисна. І того на шістсот сімдесят гривень вийшов чек в мегамаркеті. Ось так. І цікаво так з трояндами. Це Денис мені вчора подарував на, на день народження Ілюші. Ось чотири норм, а одна зав'явша. Але ці і ті, що нормальні, бутони такі здоровенні і запах просто неймовірний. Неймовірний. Саме дуже-дуже пахне трояндами. Дуже. Ось так.
M, Mama, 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 Mama,
Здається, що Левчик зараз просто постійно-постійно мамкає. Від цього аж відпочинку вухам немає.
Mama, Mama.
Приготувала вечерю, то що я вам завжди сніданки та сніданки показую. Зараз покажу вечерю.
Та-дам! Я називаю це королівська вечеря. Картопелька. Я розповідала, чому її краще вживати, коли вона не гаряча, а вже вистигла, а потім підігріти. Я думаю, пам'ятаєте.
омега три, а, в оливковій олії, оливках омега дев'ять жирні кислоти. Тут омега три, омега три. І, до речі, це все з нашого городику, і помідорчики, і огірочки ще є гарні, і цибулька вже наша. І стосовно цибульки, замаринувала по рецепту Клопотенка. Там він пропонує на двісті грамів цибулі, п'ятдесят грамів солі, п'ятдесят цукру, потім сто оцту. Оцту пропонує, ну, типу там якийсь чи яблучний, чи рисовий, якийсь такий натуральний. У мене шестивідсотковий був яблучний, але мені по запаху не дуже. Не знаю, нам яблучний щось не заходить, тому не буду його більше використовувати. Е, і води ще в половину більше, е, сто п'ятдесят. Отак, так. У нього пропорція один, два, три йде. Тобто, якщо п'ятдесят грамів солі і цукру, то в два рази більше оцту сто мілілітрів, і ще від оцту більше по п'ятдесят мілілітрів плюс, плюс, плюс іде. Отак. Ось. Ну, схоже дуже цибулька маринована на ресторанну. Схожа. Але мені забагато солі, мені забагато, хоча я все зменшувала, і забагато оцту. Ось так. А, і на вечерю не забувайте, я вам скажу як тренер, і я вам скажу як людина, котра дуже багато всього перепробувала. На вечерю вуглеводи мають бути. Мають бути. Ось. І я вважаю, що це все дурня. Ці всі дієти. І особливо мені кето-дієта, я як бачу, хоча я сама раніше на ній сиділа, я розумію, що це знущання над організмом. Ось. Поділилася. Смачного всім. Пока-пока.